Ну ось дядь Коля посіяв ячмінь. Він переорав це все, е, потім посіяв, фрезерував легенько, так перемішав його, і ось такий типу результат. Може, не так красиво воно, тут він не до кінця догрів трохи. На врожай це не впливає. Ось він е, працює далі. Ще один участок у нього. Тут, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять соток, там десять. Це також на... це вже наші землі. Тут я фрезерував, у мене навіть відео є. Е, Тут оранка була. Е, Поки що я не фрезерував. Він легенько поверху фрезерує, це не повноцінне фрезерування, це просто щоб перемішати ячмінь з ґрунтом на повишеній передачі на другій він. Через те так швидко. Ось так це виглядає, тракторець уже на ходу і технічно у нас справний. Ось він не опустив трохи. Бачите, він отак перемішує таким макаром. Щоб сівалку не наймати, таке рішення. Краї нормальні. Ось він садив пшеницю таким самим чином. Даруйте за вітер, може задуває, не, неприємно слухати таке. Ось так виглядає. Руками він розкидає і зверху фрезерує. Отака щітка виходить.
Ну і там також поля, е, там кусочок, е, найкраще його, там є десять соток. Він таким самим чином його перемішував. Так що воно все сходить і все нормально. Можливо, хтось е, також використовує фрезу <laughs> в цих цілях. Ну, ми використовуємо. Я думаю, що немає сенсу переплачувати, лю- людей наймати, там по тридцять гривень сотку платити, тому що пшениця, ячмінь – це все, ну, зараз дешево. М, е, Треба хоч собі вартість відбити. Е, отак от. Е, Ще комбайна наймати. Ну, та дядь Коля таким методом користується і правильно робить. Ну, ячмінь сам. Ну, такий ячмінь. Непоганий. По-моєму, по шість гривень за кілограм. Ну, копійки коштує. Е, не сильно, це, це взагалі, тобто не, не сильно, а це взагалі не, не вигідно е, для себе там садити. Це через е, сільську худобу. Е, через, ну, там, корови, свині, там, курі якісь. От, оце для неї. А так на продаж це м, зовсім е, незмістовно це робити. Ну все, дякую за увагу. Я бачу, весь бачу, не пройду, дойде до нас, помахаємо йому ще раз. Та і все. І ми пішли далі садити тоді вже квасолю нашу. Перець не вийшло із-за вітру. Нічого, квасолю, а тоді вже перець далі будемо садити. Вітер трохи ущухне. двадцять, двадцять п'ять кілометрів за годину вітер. Дядь Коля не заморачується, він по, по кругу це все робить. Ні, ніяких там розвертань, це, е, верта, розвертань і вертатися у рядок ніхто не збирається. Це все по кругу чисто е, в целях е, економії, як дядь Коля каже. Отак. Ну, результат буде нормальний. Що так буде ячмінь, що так. Яка різниця? Ну все тоді, до побачення.